Виконуємо частину один практичної роботи тринадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо документ, який надали автори підручника з іменем практична номер тринадцять, частина один. Час виконання практичної роботи я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Отже, в кожен розділ нам потрібно для початку додати два зображення. Давайте знайдемо зображення в інтернеті. Відкриємо браузер. Перейдемо на вкладку зображення. Ну, давайте скачаємо логотип, наприклад, Grammarly. Збережемо дане зображення на комп'ютері. Правою кнопкою по зображенню, контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». В мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, я збережу, давайте. А давайте створю окрему папку. Зберегти. І тепер ставимо курсор, де ми хочемо встановити дане зображення. Вибираємо вставлення, зображення, цей пристрій. І вибираємо потрібне зображення. Вставити. Зменшимо дане зображення. І воно, бачите, виглядає ось так, як в тексті. Давайте зробимо обтікання тексту навколо зображення. Виділяємо дане зображення. Бачите, з'являється нова вкладка «Формат зображення». На цій вкладці в групі «Упорядкувати» вибираємо обтікання текстом навколо рамки або за контуром. Ну, нам потрібно ще яке зображення. Інший спосіб, як ставити зображення, це просто вибираємо «Копіювати зображення». І ось тут правою кнопкою параметри вставлення вибираємо, наприклад, просто зображення. Зменшуємо його, але цей спосіб інколи може не працювати. І так само зробимо обтікання текстом. Аналогічно для розділу GitLab.
Крім цього, нам потрібно додати якийсь скріншот додаткової інформації про ай ті-стартапи. Ну, мабуть, тут не зображення, а потрібно вставити скріншот, наприклад, ось такий даної сторінки, ну, або, звичайно, інший можете вставити. Можна натиснути клавішу Print Screen на клавіатурі, або можна у Word зробити скріншот і по-іншому, іншої програми. Перейдемо на вкладку Вставлення, знімок екрана, фрагмент екрана. І бачите, у нас стало видно браузер. І ми просто позначаємо скріншот, чого хочемо зробити. І скріншот вставлений. Крім цього, потрібно додати кілька піктограм та фігур. Також переходимо на вкладку Вставлення, ставимо якусь фігуру. Давайте смайлик. Також зробимо обтікання текстом навколо рамки. Зробимо його жовтим. Ну, сказано, декілька фігур. Давайте ще щось додамо.
Ну, ось так. Крім цього, потрібно вставити декілька піктограм. Вибираємо на вкладці «Вставлення піктограми», але зверніть увагу, що для того, щоб вставити піктограму, потрібно, щоб було підключення до інтернету. Хочете знайти якийсь за пошуком, тільки, здається, тут вводити потрібно англійські слова, або просто вибираєте. Давайте вставимо. Бачите, можна вставити по одному, можна вставити декілька одночасно. З цим все. Тепер нам потрібно зберегти даний документ у форматі pdf. Ну, але давайте все-таки збережемо також і у форматі Word docx з розширенням docx, щоб ми могли при бажанні відредагувати ще даний документ, якщо потрібно. Отже, файл зберегти як. Вибираємо обов'язково зберегти як, тому що нам потрібно вже буде його зберігати в іншому місці, а саме у власній папці. Ну, давайте ім'я нехай буде те саме. Зберегти. І тепер збережемо у форматі pdf. Знову вибираємо файл. Ну і тут можна, звичайно, вибрати зберегти як. І ось тут вибираємо pdf. Ось воно. І натискаємо зберегти. Ну і інший спосіб — це файл, експорт, створення документа у форматі pdf. Створити документ. Ну і пропонується зберегти його. Так, це ми зробили, але тепер нам потрібно е, даний pdf файл завантажити на свій Google диск. Створимо нову вкладку. Зрозуміло, ви повинні вже зайти в свій обліковий запис Google. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці, бачите, є таке коло, я вже зайшов. Ну і найпростіше це відкрили додатки. Вибираємо диск. Перейдемо на мій диск. Ну і завантажити. Можливо, вам треба свою особисту папку завантажити або просто створити, завантажити файл.
Вибираємо потрібний файл, відкрити. Завантажено. Тепер нам потрібно для даного файлу надати доступ для перегляду для вчителя. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо даний файл, то ось тут з'являються ось такі іконки. Вибираємо ось цю. Ну і надати доступ можна декількома способами. Наприклад, усі, хто має посилання, нас повинно тільки переглядати. Копіюєте дане посилання і надаєте дане посилання вчителю електронною поштою чи будь-якою соціальною мережею, месенджером, Viber, Telegram, Instagram і так далі. Ну або просто вводите в дане поле електронну адресу вчителя. Може переглядати тільки. Прапорець сповістити залишаємо, це означає, що йому на електронну пошту прийде лист з повідомленням, що для його наданий доступ. І він може просто зразу з цього повідомлення зайти на цей документ для перегляду і надіслати. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису, і на цьому частина один практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!